Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас! Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Сім'я президента за здоровий спосіб життя. Регата «Перший день». Золото у придністровців. Наші на всесвітніх іграх юних співвітчизників. Більше спорту та здоров'я. Новий майданчик для Бендерського Кавказу. Похованню кімерійців майже три тисячі років. Нові археологічні знахідки. Дракони сьогодні знову в перегонах. Регата «Сім'я президента за здоровий спосіб життя» стартувала в Тирасполі. На воду вийшли міністерства, відомства, силовики, організації, студенти, кадети та суворовці. Всього п'ятдесят чотири команди, майже сімсот учасників.
Фірмові кепки та футболки, човни дракони і велика кількість людей. Це регата «Сім'я президента» за здоровий спосіб життя. Тут гребуть усі, усього п'ятдесят чотири команди. Ініціатор гонки – президент Красносельський. Він теж тут. Для учасників від глави держави слова вітань та напуття.
Гребля на драгонботах или на каноэ, там неважно как называется, она на самом деле очень демократична.
Веслування на драгонботах дуже демократичне. У лавах регати молодь, дорослі, пенсіонери, люди з обмеженими можливостями. Даний вид спорту дозволяє проявити себе та показати, що ми всі разом, ми придністровський народ. Тих, хто програв, немає. Виграємо ми всі. Виграє спорт, виграє здоров'я та краса. Легкої води та удачі.
Силові відомства, підприємства, організації, органи держвлади, студенти та школярі. Дистанція триста метрів. Спочатку відбірковий тур на кращий час. Далі гонки на вибування. Боротьба продовжуватиметься два дні.
Настроение отличное. Настраивались на этот первый заезд, чтобы показать хорошее время.
Настрій відмінний. Налаштовувалися на перший заїзд, щоб показати гарний час. Розраховуємо на продовження боротьби, вихід в основну сітку змагань за перше місце. Два місяці пішло на підготовку, шліфувався склад команди. Вибрали найкращих. Думаємо, підемо далі.
Надеемся, что мы все-таки пройдем.
Сподіваємося, що ми пройдемо в першу вісімку. Тривога дала про себе знати на результаті. Загалом ми задоволені собою. Напередодні на тренуванні була хвилина двадцять вісім. Зараз ми показали кращий результат.
На берег сходить команда адміністрації президента. Участь у перегонах беруть втретє. Дворазовий переможець – володар суперкубків двадцять другого та двадцять третього років. Після першого етапу змагань показала гарний час.
Долго Полностью всю осень, зиму.
Довго готувалися всю осінь, зиму, мороз, дощ, руки в кров стерті. І ось результат. Але це ще не перемога, ми налаштовані на більше.
Серед новачків команда Бендерського тролейбусного управління.
Ощущения крутые, адреналин бурлит в крови.
Відчуття круті, адреналін бурлить всередині. Ми раді, що долучилися до цієї великої фрегатної сім'ї в нашому Придністров'ї. Командний дух – це дуже об'єднує, дуже здорово.
На березі Дністра теж битва. Тут змагаються вболівальники, плакати, гасла, барабани, голосно та дружно. Все, аби підтримати свою команду. Команда Т Б П М Р теж в човнах класу «Дракон» на воді проти Рибницького М М З. Північні дракони участь у перегонах цьогоріч беруть вперше.
Первые пару секунд это абсолютное опустошение.
Перші кілька секунд – це абсолютне опустіння. Треба прийти в себе і зрозуміти, що тільки-но відбулось, що ми вже відгребли і в нас є якийсь результат. Загалом дуже подобається. Два місяці тричі на тиждень я зустрічала ранок на воді. Для мене це величезна насолода. Наш перший придністровський телеканал за здоровий спосіб життя.
В елегантних сукнях та капелюшках вісімнадцятого століття група підтримки театру історичного танцю «Вернісаж».
Мы довольны, потому что наши старались, наши.
Ми задоволені, наші старалися, тренувалися регулярно. Я думаю, від регати до регати ми будемо покращувати свої результати.
Боротьба за медалі та головний кубок чемпіонів продовжиться завтра. Однак освоїти новий вид спорту та зарядитися незабутніми емоціями – головна мотивація кожної команди.
У Москві проходили Всесвітні ігри юних співвітчизників. Турнір провели восьме. Учасники із тридцяти країн світу, у тому числі й наша збірна. Виступає під прапором Придністров'я. Грали у настільний теніс та волейбол.
Москва. Восьмі Всесвітні ігри молодих співвітчизників. чотириста п'ятдесят учасників з тридцяти країн світу. Єгипет, Ліван, Македонія, Туреччина, Швеція, Корея, у тому числі і Придністров'я.
Мы в ноябре месяце.
Ми в листопаді минулого року були на подібному фестивалі від Придністров'я. У складі делегації сорок п'ять осіб, різні види спорту. І коли надійшло запрошення на восьмі Всесвітні ігри юних співвітчизників, звичайно, не відмовили.
У листопаді двадцять третього наші школярі привезли із фестивалю спорту дванадцять медалей. Посіли перше місце у командному заліку серед збірних з усього С Н Д. Брали участь у змаганнях шести видів спорту. Цього разу лише у двох – настільний теніс та волейбол. Серед учасників Денис Барбу та Марія Мокроусова-Кучук із Дубосар. Тенісисти взяли золоті медалі в особистих заліках, а потім і перше місце у категорії мікс. Напередодні також золото. Виступали в командному заліку.
Задоволений, можна було і краще зіграти, але я задоволений своїм результатом. Далі плани тренуватися все літо та їздити на змагання та перемагати.
На этих
На цих змаганнях я виступила дуже добре. Мені не було страшно, я була спокійна. В собі я була впевнена, але нелегко мені це далося. Мені було складно з Вірменією, з Росією.
Тенісисти кажуть, допомагала підтримка. Ось що надіслали юні футболісти з Дубосар.
Ми віримо в наших спортсменів, бажаємо їм успіхів, перемог та бути першими. Дубосари з вами.
Было очень приятно.
Було дуже приємно побачити такі відео, і ми відчували підтримку, що за нас усі переживають, вболівають. Я б ще хотів додати, що ці результати все завдяки нашим тренерам, які з нами працювали весь цей час і займалися.
У нашій делегації і волейболісти, шість учасників, у них дев'яте місце.
По жеребьевке.
За жеребкуванням, на жаль, ми потрапили на чемпіонів минулого року, на Киргизстан. Трохи розгубилися і вилетіли одразу з першого дня з турнірної таблиці. Ми, зрештою, потім зіграли з Туреччиною, з Москвою, виграли, але, на жаль, посіли дев'яте місце. На полі було хвилювання, бо вперше так граємо, тому не знали, чого чекати. Як ми грали, мені сподобалося, старалися.
Сьогодні в учасників змагань нагородження та закриття ігор.
Бендери – п'ятнадцята школа, мікрорайон Кавказ. Тут урочисто відкрили новий спортивний майданчик. Альпіністи з даху школи спускають прапор Придністров'я, а далі шоу барабанщиць та гімнастів.
Я думаю, что благодаря этой спортивной площадке.
Я думаю, завдяки цьому спортивному майданчику молодь мікрорайону Кавказ покаже нові спортивні досягнення та рекорди не лише на міських та республіканських заходах, а й на міжнародному рівні.
Берите с собой пап, мам, братьев, сестер.
Беріть із собою тат, мам, бабусь, дідусів, друзів, займайтеся.
Площа спортмайданчика понад півтори тисячі квадратних метрів. Є футбольне, волейбольне та баскетбольне поля, зона воркауту, бігові доріжки і не тільки.
Это очень замечательно, что у нас теперь появилась такая.
Дуже чудово, що у нас з'явився такий майданчик. Раніше ми відвідували фортецю та інші райони. Доводилося там отримувати насолоду від спорту. А нині майданчик у нас на районі. Ми дуже раді. Ми із чоловіком сюди будемо приходити, займатися вечорами та вранці перед роботою. І діти.
Перший товариський матч на новому футбольному полі. Півзахисник в одній з команд – глава міста. Стадіон для всього мікрорайону. Є тренажери, тенісний стіл, яма для стрибків у довжину. На будівництво всього спорткомплексу витратили чотири з половиною мільйони рублів із фонду капвкладень.
Раньше тут вообще
Раніше тут не було нічого. Зараз побудували футбольне поле, турніки. Можна гойдатися, підтягуватися.
Все новое и даже.
Все нове і навіть занадто багато для вибору, тому незвично. Раніше тут було лише три турніки, і цього вистачало, а зараз очі розбігаються.
Ще один новий спортмайданчик зараз добудовують у мікрорайоні Ленінський, у дворі одинадцятої школи. Його урочисто відкриють за два тижні, обіцяють фахівці.
Дубосари – четверта школа, у дворі флешмоб. І так тут щоранку. Це відпочиваючі літнього оздоровчого майданчика заряджаються гарним настроєм, щоб весело провести день.
Мы вчера ходили на речку.
Вчора ходили на річку, мочили ноги, будували замки з піску, годували лелеку та котика.
У Дубосарах таких шість літніх майданчиків. Їх відкрили на базі всіх міських шкіл. Працюють щодня, окрім вихідних, з дев'ятої до чотирнадцятої години. Харчування дворазове, другий сніданок – булочка, фрукти, напої, морозиво, після розваги та повноцінний обід. А це корекційна школа-інтернат восьмого виду. Тут літній табір «Факел» для особливих дітей із малозабезпечених та неблагополучних сімей. двадцять дітей із Дубосарського та Григоріопольського районів перебувають у школі цілодобово, ходять на екскурсії, харчуються п'ять разів на день і сплять в обід. Усі витрати коштом місцевого бюджету.
Тут нормально.
Тут нормально граємо у футбол.
Мне нравится в лагере.
Мені подобається в таборі, тут цікаво, нас водять на річку, дають морозиво, цукерки, печиво, ми спимо в обід, ходимо на дитячі майданчики, купаємося і миємось щовечора у ванні, і нам тут добре. Тут з любов'ю до нас ставляться, усі нас люблять, усі до нас добре ставляться.
Мы организовываем это ежегодно.
Ми організовуємо дитячі майданчики щорічно. У нас у кожній школі свій план проведення оздоровчого відпочинку дітей. План дуже великий. Це відвідування музею, картинної галереї, майстер-класи, берег Дністра. З місцевого бюджету виділено сімдесят дев'ять тисяч рублів для оплати харчування дітей з пільгової категорії громадян, а середня плата за день тих, хто оплачує, не більше тридцяти рублів.
Загалом на дитячих майданчиках оздоровлюються понад двісті дітей, переважно з малозабезпечених та багатодітних сімей. Для них відпочинок безкоштовний. Працюватимуть оздоровчі майданчики та табір «Факел» до двадцять першого червня.
Спонтанно.
Спонтанна ситуація, яка насправді перевернула моє життя.
Вікторія Мельник, шістнадцять, навчається у кадетському корпусі. Розповідає, як з другом Максимом врятували людину, що тонула. Це було у листопаді дві тисячі двадцять першого. Кадети гуляли набережною в Тирасполі. Побачили дівчину, яка стрибнула у Дністер. Максим пірнув за нею. Вікторія допомагала витягувати із води. Обох пізніше нагородили медалями за порятунок життя.
Нашу историю о спасении.
Нашу історію про порятунок зауважив Оргкомітет Російської Федерації «Гаряче серце». Ми проходили відбір усіх учасників та всіх, хто є у цій книзі, пройшли. Це також було дуже спонтанно. Буквально на перше вересня нам вручили цей значок за доблесть і відвагу.
Ще Вікторія три роки займається легкою атлетикою. Нещодавно відкрила для себе новий вид спорту – гірський та пішохідний туризм.
Так как у нас
Оскільки у нас в кадетському корпусі був день відкритих дверей, нас готували на показові виступи. І одна з дистанцій, що ми показували, це був пішохідний туризм, переправа. І так вийшло, що почали цим займатися. Спершу було страшно, височінь, а потім це привабило.
Вікторія разом із іншими школярами була на зустрічі з президентом. Запитувала у Вадима Красносельського, чи важливо для людини бути милосердною.
в профессии.
У професії співробітника міліції милосердя, чуйність – один із важливих критеріїв. Для мене це була дуже велика честь поїхати туди і поспілкуватися з ним у простій бесіді, неформальній.
Попереду у Вікторії випускний. Планує вступити до юридичного інституту. Мріє стати слідчою.
Прада, Армані, Лакост, Кельвін Кляйн та інші. З такими брендами десятки років працює «Інтерцентр Люкс». Напередодні Дня легкої промисловості найкращих співробітників привітали на підприємстві.
На швейній фабриці «Інтерцентр Люкс» до зими готуються з літа. Нині шиють зимову колекцію.
У нас в работе находится коллекция «Зима».
У нас у роботі знаходиться колекція дві тисячі двадцять четвертого року. Ми відшиваємо ту, що має потрапити до споживачів у серпні. У нас сто двадцять п'ять моделей та двісті чотири кольори моделей.
Починали дев'яносто другого з чотирьох швачок і маленького виробництва з пошиття сорочок, а потім співпрацювали з відомими брендами «Прада», «Кельвін Кляйн», «Армані», «Лакост», шиють для Придністров'я і на експорт.
У нас реализуется наша продукция на экспорт, э, на Италию, на Румынию, на
У нас зараз ідуть замовлення переважно на Росію, Італію та Румунію. З дві тисячі двадцять третього року Тираспольська фабрика випустила сто двадцять тисяч виробів. У нас сім швейних цехів, В Т О, пухонабивна ділянка та одна експериментальна.
Це один із семи швейних потоків фабрики. Тут шиють зимові куртки із нової колекції. Зінаїда Іванівна у швейній справі все життя. Її ідеальний рядок на всіх куртках, які пройшли через її машинку.
На этой модели рукавчики зашиваем.
На цій моделі зашиваємо рукавчики. Я колись працювала на швейній фабриці на сорок років в Ел Ка Ес Ем, потім прийшла сюди.
Всіх співробітників фірми привітали з Днем легкої промисловості. Найкращим квіти, грамоти та ордени. А Зінаїді Сорочан – медаль за відзнаку у праці.
У Григоріопольському районі продовжують працювати археологи. Наразі досліджують курган в Малаєштах. Вже знайшли вісімнадцять поховань. Найдавнішим було понад чотири тисячі років.
Цьому похованню приблизно три тисячі років. Тут похований чоловік. За стертістю зубів визначили, йому близько тридцяти років. За обрядом зрозуміли, це кімерієць.
Характерная для их,
Це характерне для їхнього похоронного обряду поховання. Лежить головою на схід, повернутий на лівий бік, жертовна їжа біля голови.
У похованні є астрагал, це один із атрибутів похоронного обряду.
который использовался как по разным версиям,
Він використовувався як гадальна кістка, гральна кістка. Загалом інвентар, який теж дає можливість співвіднести з цією культурою.
Окрім кімерійців, у кургані були представники ямної бабинської культури. І не тільки, це різні епохи, кожна має свої особливості.
На протяжении как минимум четырёх тысяч лет вот
Протягом як мінімум чотирьох тисяч років цей курган використовувався різними людьми, носіями різних культур, різних традицій для поховання своїх одноплемінників.
А цьому похованню близько тисячі років. Археологи кажуть, тут людина похилого віку, чоловік чи жінка, поки що не ясно.
По форме ямы и по положению костяка,
За формою ями та за станом кістяка ми можемо припустити, що це поховання одного із середньовічних кочівників. Предметів, які б точно говорили про те, що це за кочівник чи до якогось етносу належить, ми не маємо. Знахідок немає, але все ще попереду.
Одразу ж археологи знайшли фрагменти деревини. Зазвичай кажуть, що це є частина перекриття поховання, але не цього разу.
возможно, при погребенном находился.
Можливо, при похованому був якийсь дерев'яний предмет, футляр від якогось предмета, рукоять ножа.
На розкопках працюють майбутні історики. У студентів зараз практика, допомагають археологам.
История здесь намного более интересная.
Історія тут цікавіша, ми самі беремо в ній участь, це цікавіше, ніж в аудиторії.
этот курган уже совершенно так.
Цей курган не виділявся на поверхні. Завдяки спеціальним методикам ми виявили місце розташування та розпочали розкопки. Було виявлено різні знахідки. Це крем'яні вироби, це керамічні судини, кістяні пряжки.
Усі знахідки досліджуватимуть, визначать стать та вік похованих, відправлять на аналіз деревину, досліджують та відновлюють артефакти. Все за рахунок гранта президента.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми вам розповідатимемо наступного тижня. Зустріч у понеділок о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.